І знову доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. От, і багато людей телефонують, кажуть, от я таку машину, як у вас, бачив, порівнював, точно така сама, але бачив, що люди деяких речей не розуміють. Бачите, от продається ось такий Mercedes Citan, свіжо пригнаний. Чим він цікавий? Він оснащений дизельним двигуном, самим потужним, який тільки є, 82 кВт, з механічною коробкою передач, з трьохшпицевим кермом, з круїз-контролем, з кондиціонером. Вони бувають також без кондиціонера. А саме цінне в цьому автомобілі, що багато людей собі шукають, це 45 тисяч пробігу. Не то, що пробіг, який, скажімо так, бився по базі, його поставили, він дійсно по Рено пробивається, так як має бути. І по стану керма видно, що все в оригіналі, так як має бути, сидіння не продавлені, панель не затерта ніде, боковий аербек є, аербек водія. Також це теж люди полюбляють, щоб було і безпека для себе, і для пасажирів, електрозеркала, електропідйомники. От. І саме основне також людям багато не вистачає, це довга база. Тобто ви робите з цього автомобіля, наприклад, вантажу пасажира, ставите ряд сидінь, і у вас залишається ще багажне відділення, щось вложити. Коли вам, наприклад, не потрібно пасажир, сидіння, наприклад, зняли, і вам грузовий автомобіль. Ось так виглядає. І вартість цього автомобіля на сьогоднішній день складає 14 990 умовних одиниць. Де цей автомобіль придбати? В компанії «Автобіз». За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02.